Чотири грандіозно провальних фільми, величезний бюджет, суперзірки на головних ролях, багатомільйонні промокомпанії – все це виглядало як гарант успіху, а обернулося катастрофою для продюсерів. Для водного світу побудували гігантські пливучі міста, все знімали серед хвиль, а на головній ролі Кевін Костнер на піку популярності. Творці хотіли зробити революцію в кіно, але вода виявилась не союзником, а ворогом. Декорації тонули, бюджет ріс з кожним днем. Глядачі залишились розчарованими, а замість хіта фільм назвали «Потопом Голлівуду». З фільмом «Одинокий рейнджер» Дісней хотіли повторити магію «Піратів Карибського моря». Для цього навіть запросили Джонні Деппа. На фільм витратили двісті п'ятдесят мільйонів, побудували справжню залізничну дорогу та гігантські декорації Дикого Заходу. Але критики рознесли картину, а історія не зачепила глядача. В результаті багатомільйонні збитки та підмочена кар'єра акторів. Для фільму «Ворота раю» режисер Майкл Чиміно отримав повну творчу свободу. Він будував цілі міста та змушував акторів грати по сотні дублів. В результаті маємо чотиригодинний фільм, який публіка просто не витримала. Провал був настільки сильний, що студія United Artists фактично збанкрутувала. Ідея фільму «Хроніки хижих міст» звучала неймовірно. Цілі мегаполіси їздять на колесах та воюють між собою. Але за видовищем немає живої історії. Глядачі залишились байдужими, а касові збори склали всього третину від сто п'ятдесятимільйонного бюджету. Фільм миттєво став символом сучасного блокбастерного провалу.